Вітаю вас на черговому випуску новинного дайджесту по FIFA 23. Тож ліпи вподобайку, підпишись на цей канал і не забудь про дзвоник, щоб не провтикати нове відео. Давай разом глянемо, що нового FIFA 23. Поїхали! В завданнях First Owner Fiesta виграти 7 матчів. І отримаємо ми за перший виграний матч один жетончик. І за всі завдання ми отримаємо ще один жетончик, другий. І отримаємо ще тут пакці 81 плюс 2, 83 плюс 2, 83 плюс 2, 81 плюс 2. І ще загальна нагорода 10 гравців 82 плюс. Це дуже непогано. А режим, в якому це грається, ось цей режим Home Ground 11. На всього 12 матчів, і з 12 матчів треба виграти 7. Цікаво, на 7 днів дають. Якщо тобі потрібні монети, хочу порадити тобі мого партнера ShopOGame. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. При замовленні монеток вкажи промокод NoobFifa і отримаєш знижку. Посилання на їх сайт ти знайдеш в описі каналу, а також в закрепі. Друже, якщо ти не знаєш, як зібрати squad, як зібрати якесь SBC, або тобі потрібна допомога в виконанні яких завдань в товарках, а в тебе нема друзів, підписуйся в телеграм-чат канал NoobFifa в описі каналу, а також в закрепі є посилання на телеграм. Ми будемо дуже раді тебе там бачити і обов'язково допоможемо в твоїх питаннях. Також там є телеграм по новинам FIFA 23, тому також підписуйся. Тут нічого, давайте ВПК подивимося, що новенького. Daily Login Upgrade, ще один, друзі. Той, хто питав, я пам'ятаю, десь в чаті бачив, що не встигли зібрати всі 12, то ви бачите, ще один дали. Daily Login Upgrade, забираємо. 85 плюс 3 центр поля. Це топчик. Це топчик, ми його зберемо. Ми його зберемо по любасу. TOTY Challenge номер 2. Номер другий, так. І тут у нас ще один жетончик. Це вже виходить 1, 2, 3, 4, 5. Це шостий жетон виходить по рахунку. І ще до жетончика отримуємо пак за 25 тисяч. Це 12 предметів, включаючи гравців і розходні матеріали. Як мінімум 12, всі рарні. Непогано. І що, які умови? Гравців з одної ліги максимум 4, гравців з одної країни регіону мінімум 3. Гравців з одного клубу максимум 3, рарних мінімум 5, загальний рейтинг мінімум 75, загальний хімія мінімум 25. Тобто можна збирати через одну країну, можна там через аргентинців, через англійців. Це можна бронзу перемішати зі сріблом, або можна навіть бронзу практично full і одну-дві золотих картки з одної нації і easy катка просто. Ми його теж зберемо. Жоржиньо. Жоржиньо, добре. 84-та зборка гравців з Челсі і гравці команди тижня. І 85-та зборка і гравці Прем'єр-ліги. Так, за першу зборку ми отримаємо пак з 12 гравцями, 4 золотих, 4 срібних, 4 бронзових, 1 рарний. За другу зборку отримаємо пак за 15 тисяч, 24 предмети, гравці, розходні матеріали, як мінімум 20 золотих і 7 з них рарних. Цінник по футболу 143 тисячі, ну це недорого. По статам 180 см зросту, medium height, То, що хай в захист це непогано, буде в опорку більше грати. Права нога 3 скіли, 4 weak foot. Якби 4 на 4 було б трошки цікавіше. Pace 87-80, удари біда, але пенальті 99. Дуже офігенні паси, short pass, long pass. Непогані навіси, підкрутка. Підкрутка така собі, бачення поля гарне. Agility баланс, ну, в принципі, непогано. Відбори 93 дуже гарно. Тобто в захисті буде відігравати прям топ. Стаміна 99, це дуже круто. А що по трейтам, плеймейкер? Ну, розпасовуватись буде в центрі поля непогано. Ну, йому, звісно, що 100% тінь. І я думаю, на тіні буде бігати. Але не знаю, чи варта зборка от зараз його збирати? Варто? Вальверде чи мені, чесно, я не бачу його в себе в клубі. Як от в тому році, коли він Тотті був, ото машина була страшна. А зараз таке. Так, давайте відкриємо 81 плюс, два гравці. Бачу, в такому паці хтось зловив Тотті. <clears throat> О, я роз'їбав. 84. Окей. І Стоунс. Нормально. 83 плюс, два гравці, come on. І це 83 плюс. Кіліні, Бонуччі. І дублікат зарплата, як завжди, блядь. Просто зарплата це, блядь, кожен раз. Так, зібрали. Зборочку. Забираємо жетончик. Для мене це номер 3, а взагалі це вже четвертий виходить. Якщо мені Модріча хоча б не дадуть, блядь, то це буде піздець. Пак за 25. Come on. І це 83 плюс. І це Фірміно. Окей. Будь ласка. Сука, ну walkout є. Це Бразилія і це Фабіньо 87-й. От я віддав 87-й, віддав 86-й. Ну, блядь, зрозуміло, Брозович, Мілінкович. Так, 81 плюс, 2 гравці, come on. І це 83 плюс. Італія. Бонуччі, Кіліні, Бонуччі. А я його, здається, віддав, да, в SBC, чи ні? Сука, не віддав, бляха. О, ти Тотті! Хуйотті, блядь. Double upgrade pack, come on. І це 83 плюс, бляха. О, Чальханоглу. Чальханоглу 84. Не дають мені рейтинг, бляха. Не дають. Так, 84 плюс один гравець. Ну, come on, подивимося, що тут буде цікаво.
І це 83+. Це Італія і це Інсінья. Окей. 84 дає 84, годиться. Другий, давай. Нам якраз потрібен захисник, да, в твій склад. Давай, come on. Мілітао. Ніхуя. Це 83 і це Соммер. Залупа. Ні, я не можу тобі дати. <clears throat> Тільки якщо зніму з тебе модерку. Дебрюйне можна? А, хуюшки, блядь. Блядь, Перішич, йоба народ. Я знав, що мені не бачити Тоті. <laughs> Чекай ще. Ще не вечір. Ще не до п'ятниці є час. Так, ну все, короче.
Погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився.